Перша заповідь закону Божого. Я є Господь Бог твій, нехай не буде у тебе інших богів, крім мене. Першою заповіддю Господь указує людині на самого себе і спонукає нас шанувати Його, єдиного істинного Бога. Крім Нього, нікому не повинні ми віддавати Божої пошани. Ім'я Господь від слова владарювати, ім'я Бог від слова багатий у милості, благий. Як могутній Бог повеліває, як милосердний Він відкриває самого себе і свою святу волю. Ця заповідь є найвище богооб'явлення людям. Нею сам Господь у громі й блискавиці проголошує: «Я є Господь Бог твій». Це абсолютна істина. Її приймаємо без жодних умов. Це перший догмат, даний всім людям самим Богом. Тому ніхто з людей не має права сказати: «Я не знаю, чи є Бог». Одначе знати чи вірити, що Бог є, не досить. Цією заповіддю Господь велить нам пізнавати Господа Бога, бо коли люди вже визнавали інших богів, то треба пізнати, який же істинний Бог. Шукайте Господа, коли можна знайти, пізнати Його, каже Господь через пророка Ісаїю. Призивайте Його, коли Він близько. Нахиліть вухо ваше і послухайте, і жива буде душа ваша, говорить святий пророк Ісаїя. Для того, щоб шанувати Господа Бога, ми повинні пізнавати Його, тобто учитися богопізнанню. Богопізнання є найважливіше з усіх пізнань. Воно являє собою перший і найважливіший наш обов'язок. Усі наукові людські знання, якщо вони не осяяні світлом богопізнання, втрачають своє істинне значення, свій сенс і свою мету. Замість добра такі знання приносять у життя багато зла. Звідки ж навчитися богознанню?
Джерелом богознання є об'явлення Боже, записане у святих книгах Біблії і святих піснях та молитвах богослужіння. Треба уважно слухати у храмі науку про Бога і розмовляти з більш досвідченими віруючими людьми. Треба вивчати Святе Письмо і не тлумачити його по своєму власному розумінню, а сприймати його так, як приймає його Свята Православна Вселенська Церква. Для того треба читати вчення отців і вчителів Святої Церкви, як святителі Василій Великий, Григорій Богослов, Іоанн Златоуст та інші. Чи можна пізнати саме Божество? Ні. Божество вище людського, навіть ангельського розуміння. Як і каже апостол, Божого життя ніхто не знає, тільки Дух Божий. Ні божества, ні Божого розуму розум людський збагнути не може. Як не може він своїм знанням охопити Всесвіту, бо малим великого охопити не можна. Тому ніхто не в силах обчислити розум Божий або силу Божу. А коли би хтось насмілився таке робити, то був би подібний до того, хто хотів у пляшку вмістити океан. Тому не треба читати таких книжок, які критикують справи Божі, тому що то безумство і противне нахабство, адже перший сатана хотів порівнятися з Богом і знецінював справи Його. Що означають слова «Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене»? Цими словами Господь забороняє, кого би то не було вважати за Бога і віддавати йому пошану, як Богові. Я Господь, і іншого немає, крім мене, каже Господь через пророка Ісаю.
Для набуття богопізнання, тобто для того, щоб навчитися пізнавати істинного Бога, ми повинні читати і вивчати Святе Писання, Слово Боже, яке сповіщає нам істинне і найдосконаліше пізнання про Бога, читати творіння святих Отців і вчителів Святої Церкви, що необхідно для правильного розуміння Святого Писання і для збереження себе від перекрученого неправильного розуміння. Якомога частіше відвідувати храм Божий, бо всі служби церковні, що в ньому здійснюються, являють собою наочне повчання про Бога і діла Його. Слухати проповіді пастирів і читати книги релігійно-морального змісту, вивчати творіння Боже природу, а так само й історію роду людського, які являють нам дивні дії промислу Божого. Що ж наказує нам перша заповідь? Перша заповідь наказує нам визнавати і шанувати всім серцем лише єдиного істинного Бога. Ця заповідь покладає на нас і певні обов'язки богошанування. Ми повинні вірувати у Бога, тобто мати щире і тверде переконання у Його існуванні, ходити перед Богом, тобто завжди пам'ятати про Бога і все робити так, ніби перед очима Божими, поводитися з обачністю, а разом з тим не забувати, що Бог бачить не тільки наші справи, а й наші думки. Надіятися на Бога, любити Бога і коритися Богу, завжди бути готовими робити те, що Він повеліває, і не ремствувати, коли Він не те робить з нами, що ми хотіли би самі. Бо тільки один Бог знає, що і коли нам дати, що нам корисне і що шкідливе. Вища форма любові до Бога є благоговіння або страх Божий, тобто боязнь віддалитися від Бога через наші гріхи.
Поклонятися Богу, прославляти Його і дякувати Господу Богу як Творцю, Промислителю і Спасителю нашому, пам'ятаючи про всі Його дари і ласки до нас. Безбоязнено сповідувати Бога, тобто перед усіма визнавати, що Він наш Бог, і не відмовлятися від своєї віри. Хай навіть за це визнання доведеться постраждати і померти. Боятися Бога або благовіти перед Ним і гнів Отця Небесного вважати для себе найбільшим нещастям, а тому старатися не гнівати Бога гріхами, а богождати Богові покорою та добрими справами, любити Бога всім серцем, усім розумінням і всією істотою своєю, надіятися на Бога, знаючи Його всемогутність і любов до нас, коритися Богові і бути завжди готовими виконувати повеління Його, не ремствувати, якщо доля наша іноді буває не такою, як би ми хотіли, поклонятися Богові як найвищій і найсвятішій істоті, прославляти Бога як всенайдосконалішого, всемогутнього, всепремудрого, всеблагого і всеправедного, дякувати Богові, що створив нас, піклується нами і спасає нас, призивати Бога в молитві при кожному ділі й на кожному місці, як всеблагого і всемилостивого помічника і порадника. Шанувати Бога ми повинні не тільки самі в собі, а пошану і служіння Йому виявляти й назовні, а саме проповідувати всім і всюди, що Бог є, що Він Отець наш Небесний, а ми творіння Його, всюди оберігати славу Його, не відхилятися від Нього ні при яких обставинах, хоч би довелося й постраждати, то вмерти за ім'я Його, завжди брати участь у громадському богослужінні, що встановлено від Бога і заповідано Святою Православною Церквою. Гріхи проти першої заповіді. Щоб точніше виконувати цю заповідь Божу, треба знати, що кожна людина повинна оберігатися. Безбожності, розпутні і жорстокі люди, бажаючи заспокоїти свою зіпсовану совість, що ніби вони за свої злочини не будуть відповідати перед Богом, перекручують себе, що ніби Бога немає. Як говориться у псалмі, сказав безумний у серці своїм, немає Бога. І, повіривши в те, ще більше починає грішити. Розтлилися, омерзенилися в ділах своїх, говорить псалмоспівець пророк Давид. Багатобожжя, коли замість єдиного істинного Бога визнають багато вигаданих богів. Деякі люди впадають в іншу крайність і думають, що Бог не один, а що їх багато, або природу вважають всебогом, або душу людську частиною божества. Така єресь зветься пантеїзмом, тобто всебожжям. Вона рівнозначна і безбожництву, бо відкидає єдиного живого Бога і противна Богові, який сказав: «Я перший, я й останній, і крім мене немає Бога. Я Господь, оце ймення моє, іншому слави своєї не дам, ні хвали своєї божкам». Безвір'я, коли люди, визнаючи буття Боже, не вірять у Його божественне провидіння і откровення. Це безвір'я часто виникає внаслідок неправильної освіти і виховання, від гордощів і зарозумілості, від захопленості поганими прикладами, від зневажливого ставлення до Святої Церкви і від гріховного життя, невірства та полувірства чи маловірства.
Це буває тоді, коли люди або зовсім не вірують у Бога, або начебто вірують, визнають, що Бог є, але не вірять в Його об'явлення, що Бог знає все, турбується про створений ним світ і особисто про кожну людину. Сюди ж стосується байдужість до Бога і своєї душі. Єресі, коли люди видумують або винаходять вчення противні божественній істині, або вперто і навмисне перекручують божественну істину. Коли люди до богооб'явлених істин, визнаних Вселенською церквою, додають щось від себе, суперечне правді, перекручують догмати по-своєму або ж тлумачать Святе Писання суперечно церковному розумінню, чи відкидають щось, наприклад, страшний суд, загробне життя, святий хрест і інше. Розколом, тобто вільного ухилення від окремлення, від єдності богошанування, від небажання мати єдність з православною церквою, тобто своє вільного ухилення від єдності богошанування і від єдності з Вселенською церквою через які-небудь дрібниці чи впертості або з честолюбства. Боговідступництва, коли люди зрікаються істинної віри, боячись переслідувань, глузувань або заради якихось земних розрахунків, або від захоплення псевдонауками, відчаю, коли люди, забуваючи про безмежне милосердя Боже, не сподіваються отримати від Бога допомогу і спасіння. Найжахливіші приклади відчаю являють собою самогубці. Коли грішник втрачає надію, що може бути помилуваним Богом, і тоді вже цілком віддається своїм беззаконням, ставши у ворожнечу проти Бога. Найжахливіше є, коли людина своє життя закінчує самогубством.
Чаклунство, коли люди, залишивши віру в силу Божу, звертаються до різних таємних і злих сил. Коли люди, нехтуючи віру в Божу силу, шукають допомоги в різних чарах та прикметах, вірять в злу силу різних тварин, прикликають злих духів і намагаються діяти ними. Марновірства, коли вірять у якусь звичайнісіньку річ, приписуючи їй надприродну силу. Лінощі у молитві, піти до храму на богослужіння і всякій богоугодній справі. Любові до творіння більше, ніж до Бога, наприклад, до окремої людини, до окремої науки або мистецтва не заради Бога. Людиноугодництва, коли турбуються більше про те, як догодити людям, ніж Богу, на шкоду Божій славі, забувши християнські обов'язки, заповіді Божі. Самовпевненості, коли сподіваємося більше на себе або на інших людей, ніж на ласку і поміч Божу. Коли замість Бога люди починають надіятись на сильних віку цього або лише на людську силу, зброю та мудрість. Надії на себе, коли люди свій хист ставлять вище Божої мудрості і допомоги. У всіх цих гріхах люди шукають інших богів і цим тяжко грішать проти першої заповіді Божої. Так каже Господь: проклятий чоловік, який надіється на чоловіка, а від Господа відступить серце його. Що ж треба людині, щоб виконати першу заповідь і уникнути названих гріхів? Те, що сказав Ісус Христос: любити Господа всім серцем, всією душею і всім розумінням, відчувати Бога своїм Отцем, а себе Його сином чи дочкою, знати, що Він любить нас, і боятися втратити Його любов. Тоді ми, як діти Божі, любитимемо лише те, що Він любить, і будемо противитися тому, чому Він противиться.
Мені любі друзі твої, Боже, каже пророк Давид, чи не зненавидів я тих, що тебе, Господи, ненавидять? Повною ненавистю я ненавиджу їх. Вони вороги мені, каже пророк Давид. Якщо перша заповідь наказує шанувати єдиного Бога, то чи не грішимо ми, шануючи ангелів і святих людей? Ні, не грішимо, коли не ставимо їх вище Бога або на рівні з ним. Шануючи армію, шанують володаря. Так і тут, шануючи ангелів, ми шануємо їх як слуг Божих. Шануючи святих людей, шануємо у них друзів Божих і Божу благодать, яка освячує їх. Дивний Бог у святих своїх. Святими, що на землі Його виявив Господь всі хотіння свої в них. Якщо ж молимося до святих, то лише просимо, щоб вони помолилися нас Богові, благали Бога, щоб Він допомагав нам. Заповідь Божа не суперечить нашому обов'язку шанувати святих ангелів і святих угодників Божих і молитися їм. Бо ми шануємо їх не так, як самого Бога, а як вірних служителів Божих, які догодили своїм життям Богові. Святі ангели і угодники Божі близькі до Бога і можуть бути нашими помічниками в молитві перед Господом Богом. Ми повинні просити їхньої допомоги і заступництва, твердо сподіваючись, що Господь заради них швидше почує і наші грішні молитви. Слово Боже каже: моліться один за одного, щоб вам зцілитися. Забагато може щира молитва праведного. Бог є Бог живий і вічний. Бог не є Бог мертвих, а живих, бо в ньому всі живі.